Улюблена гра мільйонів. Здавалося б, нічого особливого. Хлопці бігають за м'ячем та й усе. Але насправді не все так просто. Сьогодні найвідоміші люди футбольного світу допоможуть знайти відповідь, в чому феномен цієї гри. А я Аліна Шаманська, і сьогодні будь в курсі про футбол. Сьогодні у програмі лаштунки НСК «Олімпійський», переодягальні гравців «Динамо». Футбольні легенди Олександр Шовковський та Владислав Ващук. Як живуть футболісти поза грою? Мрія здійснилася. Я в «Динамо». Історії молодих гравців. У цьому році НСК «Олімпійському» виповнюється 90 років. За період існування стадіону назву змінювали аж 10 разів та 5 разів відбувалась реконструкція стадіону. Сьогодні тут налічується 70 тисяч 50 місць. У 2001 році на стадіоні встановлено рекорд відвідування чемпіонату України. На матч «Динамо-Шахтар» прийшли 73 тисячі 950 глядачів. І цей рекорд вже не подолати. Після останньої реконструкції кількість місць зменшилася на 3900. Екскурсія в НСК «Олімпійському» починається саме тут, в Олімпійському дворику. Тут колись були розташовані роздягальні легендарних футболістів. Більш детально про це нам розповість екскурсовод Марина. Вітаю вас, Мариночко.
Вітаю вас!
Що ж, заходимо у пікантне місце роздягальня гравців. Саме тут перед матчем переодягаються футболісти. Шовковський.
21 рік людина віддала клубу «Динамо». Максим Коваль, він недавно був включений в список найкращих молодих голкіперів Європи.
Ну, Шевченко – це, звичайно, легенда українського футболу.
Шевченко, так.
Тут нічого не скажеш. Хоча б, да, потримаю так. Він грав у цій футболці.
Грав так.
А зараз ми відправляємось у місце, куди стороннім вхід заборонено. А водичка є?
Є, обережно.
Є.
Після матчу, аби тримати м'язи у тонусі, розслабитись, приймають джакузі.
Приймають джакузі, так.
Яка тут водичка? Хлорочка, да?
Зараз хлоркою, тому що це спеціальні процедури йдуть, а вже коли матч, то нічого не відчувається, хлорки, вода чиста. І ось з санітарної зони ми переміщаємося вже знову в роздягальню. Тут у нас відділ для масажу, тобто для лікарів, якщо травми. Ось такі спеціальні очисники для бутс. Футболісти чистять взуття для того, щоб зчеплення було добре між шипами і саме травою.
І далі можна виходити на найголовніше, да, що у нас є на НСК Олімпійському, це поле.
Так. Це поле.
Не вистачає тільки музики такої.
Так, Ліга чемпіонів або наші гімни, і ми виходимо вже цим самим шляхом, як гравці. То саме тут вони піднімаються кожного матчу, перед матчем ви під гул трибун, так.
Ой, і всі кричать, трибуни гудять.
Трибуни гудять, фотографи фотографують, знімають, і команда проходить в центр до поля.
Ох, да.
Тепер про найважливіший елемент стадіону – ігрове поле. Газон привозять із-за кордону.
Так, травичка у нас вирощена в Словаччині була.
Слухай, ну невже в Україні не можуть виростити звичайної травички нашої? Чому везти аж за кордон?
В Україні теж є дуже хороші компанії, які вирощують газон, але от в Словаччині вирішили звернутися до найкращих, щоб дійсно поле було одне із найкращих в Європі.
Це аромат просто неймовірний.
Так, травичка чудова.
Свіжої, свіжої. Скільки взагалі людей потрібно, аби обслуговувати таке поле?
От саме агрономів у нас є колектив, декілька людей, тобто п'ятеро, шестеро, і вони підстригають траву, очищують її, спеціальні добрива наносять на травичку. Теж цікавими такими полосочками підстригають під кутом, залежить це від кута. Одна полоска світліша, друга смужка йде вже темніша. І безпосередньо зараз ми бачимо, це крім того, що краси придає полю, також і для визначення офсайду гравців, також полегшує завдання арбітрам. Ці ворота називаються Бесарабські ворота, тому що вони виходять ось сюди на центр, на Бесарабську площу. І вважається, що вони більш такі удачні для футболістів «Динамо», легендарні Бесарабські ворота, голів багато забивалося. Крім того, саме Андрій Шевченко під час матчу Україна і Швеція забив свої два голи головою саме сюди, в ці ворота. Тобто легендарні ворота.
Ох, як приємно це тут стояти. Тут сидять і хвилюються за команду тренери.
Динамівці Києва і тренер. Голові лавки головний тренер команди.
За моєю спиною тренується заповітна команда «Динамо Київ». На жаль, не усі футболісти є доступними для спілкування, але з одним із найвідоміших Олександром Шовковським я поспілкуюсь прямо зараз.
Олександр Шовковський – один із чотирьох воротарів, які зіграли більше 100 матчів в Лізі чемпіонів УЄФА. Перший воротар, який на чемпіонатах світу не пропустив жодного м'яча в серії після матчевих пенальті. У «Динамо» грає з 94-го року.
Що для вас у цій грі найголовніше?
Я так не готов сразу ответить. Я просто над этим никогда не задумывался, но
Як ви все життя присвятили футболу і ніколи не задумувалися?
я всю жизнь играл. Это был смысл моей жизни, начиная с самого раннего возраста. Задумываться о смысле своей жизни странно было бы.
Українці вболівають, українці живуть футболом. В чому тоді от феномен?
Желание победы у нас где-то на фоне, на генетическом, в крови. Воля к победе вырабатывается в течение жизни, в процессе тренировок, в процессе желания. Но способ победы, наверное, какое-то, что ли, дело чести, если можно так сказать. Каждый хочет быть победителем. Не в этой ситуации, так в другой. А на футбольном поле либо ты проиграл, либо ты выиграл, либо ты проиграл. И всегда испокон веков было так, что гладиаторы выходили на ринг, а зрители, которые сидели, смотрели, им нужно было хлеба и зрелищ. Вот как раз, может быть, это именно те гладиаторские бои, которые сейчас смотрят большинство людей, и они получают этот адреналин, то удовольствие. Я думаю, что вот за эти эмоции, которые дарит эта игра миллионам, ее и любят миллионы.
А ви от коли приходите додому, ви можете спокійно вімкнути телевізор, сісти на дивані і подивитись футбол, відпочивши?
Знаете, я в телевизор фактически вообще не смотрю. А футбол я не могу смотреть спокойно. Дело в том, что я его всегда смотрю с позиции профессионального отношения. Но в целом, конечно же, тенденция в последнее время положительная. Я считаю, это показывает и уровень игры нашей сборной. И ребята молодые, которые сейчас подходят, у них есть амбиции, есть данные хорошие. Другое дело, как они смогут реализовать свой потенциал.
Мрія може стати реальністю для всіх, хто цього прагне. Нещодавно 19-річний одесит Георгій Бущан здійснив свою дитячу мрію. Став офіційним воротарем футбольного клубу «Динамо Київ». Вітаю тебе!
Привет.
А зустрічаємось ми з моїм другом не на футбольному полі, тому що, як ви знаєте, футбол – це один з найтравматичніших видів спорту. Що трапилось з плечем, розказуй.
Ну, на одной из тренировок играли в футбол. Все было как-то неожиданно. Приземлился На руку трава была сухой, и моя перчатка застряла в траве.
Ти з Одеси переїхав до Києва. Хто тебе помітив і коли це було?
Ну, в возрасте 14 лет я с местной школы с Одессы, ДЮСШ 11, поехали на финальную часть чемпионата Украины. После этой игры ко мне подошли селекционеры «Динамо». Вот. И еще после этого на следующий день подходили с «Металлиста». И я ехал домой с такими мыслями, куда перейти, но я больше склонялся к «Металлисту», потому что «Динамо» для меня было что-то нереальное.
Твій кумир – це Андрій Шевченко, так? Колись був.
Был.
Ти його колись бачив?
Ну, конечно, видел.
Уже познайомився особисто?
Нет, лично, ну как, мы пересекались, но я не думаю, что он <laughs> запомнил меня.
Колись міг повірити, що будеш грати в одній команді з Шовковським, з легендою українського футболу?
Никогда. Никогда не мог себе. Даже кто-то, если бы мне сказал бы, никогда бы в жизни не поверил. Я в Одессе играл, купил на базаре футболку сборной Украины, там был Шовковский, а в ней высекал.
А зараз?
Ну, а сейчас,
Він особисто дає тобі поради, коли ви тренуєтесь.
конечно, он подсказывает, и это не принимаешь как какую-то критику, а ты понимаешь, что человек тебе желает добра и хочет, чтобы ты научился, а у него есть чему учиться.
Дев'ятиразовий чемпіон України, п'ятиразовий володар Кубка України, володар Кубка Росії. Виступав за Чорноморець, Динамо, Спартак. А ще в минулому секс-символ українського футболу. І це все про Владислава Ващука. Сьогодні він спортивний директор футбольного клубу «Арсенал». Чим живе і займається сьогодні з перших вуст. Остання ситуація, у якій вам дійсно була потреба у допомозі.
Это, прежде всего, одновременно развод и переход от спорта уже в повседневную жизнь. Главное, еще после футбола быть кем-то дальше. Вот это важный момент, потому что тот период очень сложный. От того, что можно упасть в алкоголизм.
В алкоголізм, ви сказали? Футболіст? Футболіст же все ж здорово.
Футболист может быть... Не, ну вы поймите, у нас сложный период именно после окончания карьеры.
В чому він заключається?
В чем? Потому что когда ты не востребован, ты никому не нужен. Хорошо, когда семья обращает взор на это и поддерживает, тогда легче это проходит. Когда нет, тогда, получается, все отворачиваются от тебя.
Ви спортивний директор клубу «Арсенал». Що можете сказати ще про цей досвід у своєму житті?
Но очень много сложностей, этому никто меня не учили.
Зараз ви відчуваєте цю віддачу від основного складу команди «Арсенал»?
Но вы знаете, сложно, потому что, во-первых, нет результата пока. У меня сын тренируется в Арсенале, и я тоже плачу за поле, за аренду поля.
Динамівці, звичайно, стараються, намагаючись показати гідний рівень гри на матчах. Але, на жаль, останнім часом у них це виходить все рідше. Фанати обурені й розчаровані. Слова одного з фанатів я передала чи не найкращому з гравців Євгену Хачеріді на прес-конференції.
Я нещодавно після матчу з Чорноморцем спостерігала таку ситуацію, коли три дорослих чоловіки йшли після матчу, і один з них зі сльозами на обличчі сказав, за ті гроші, які платять команді, вони мають гризти асфальт, а не показувати такий рівень гри. Перепрошую, якщо це вас образить, але все ж таки, що б ви сказали тим фанатам, у яких болить серце за вашу гру?
У нас была уже встреча с фанатами, они нам говорили, что как команда сыграет, такое у них настроение, у кого на неделю, у кого на 2 недели. Ну, конечно, мы не просто так выходим на поле. Ну, неудачно эту игру сыграли. Наверное, каждый игрок сделал какие-то выводы, и постараемся, чтобы больше такого не допустить. И будем стараться каждую игру в чемпионате, в Лиге Европы, в Кубке. Будем стараться выигрывать и радовать наших фанатов.
Они думают, что так надо играть, грызть асфальт. А никто уже не грызет асфальт. Совсем другой мир поменялся. Есть ребята, которым дано, они уходят в сторону. Есть кому вроде нет таланта, да, они хотят, готовы грызть землю, да, как болельщикам, грызть асфальт. Но на них не обращают внимания, потому что они в данном этапе не сильны, а ими заниматься нет времени.
Але інколи радощам вболівальників немає меж. Так, приміром, одного разу Жерар Піке порадував свого маленького фаната, подарувавши йому футболку. Часто буває, що м'яч потрапляє у глядацький сектор, як це було з Криштіану Роналду, коли той влучив м'ячем прямо в ніс одному з вболівальників, але після матчу вручив йому футболку. Важко сказати, чи не радів фанат своїй травмі після такого повороту подій.
Світ футболу славиться багатьма відомими іменами. Особливо мене зацікавило прізвище Балан, адже футболістів з таким прізвищем не перелічити на пальцях однієї руки. Це відомий український тренер Іван Балан, володар суперкубку Румунії Даніель Балан та відомий угорський футболіст Габор Балан. І майбутнє нашого українського футболу – це учасник «Динамо-2» Денис Балан. Привіт!
Привет.
Як справи в тебе?
Отлично.
Все добре. Ти почав займатися футболом з 7 років.
Это была школа ДЮСШ-11 Черноморец. «Динамо» меня пригласили уже в лет 15, я приехал в Киев. Ко мне после турнира подошли, для меня это, конечно, было очень приятно и шокирующе.
Що ти в той момент відчував?
Я сначала не понял, как «Динамо», когда мне в детстве родители приезжали с Киева, привозили там флажок «Динамо Киев» или какой-то там пазл С Шевченко из «Динамо» Киева. И для меня это было шокирующе. Как первое время было сложно, потому что привык к одному образу жизни, домой, с тренировки домой, там школа. А тут ты живешь на базе, постоянно в одном и том же, видишься с этими ребятами, не хватает какого-то домашней обстановки. Вначале я жил в базе на Нивках. Это там живут до 16 лет, по-моему, я точно не помню возраст. А потом мы переходим уже на Кончу-Заспу жить, там, где живет дубль, Динамо-2 и первая команда.
Як живуть футболісти? Відкривай нам секрети.
Как живут?
На базі «Динамо» Конча-Заспи, да. Вас добре кормять? Давай, прокидайтесь.
Просыпаемся, завтракаем. Перед тренировкой идет взвешивание, давление, нет процедуры.
Добре, тренування. Пройшло тренування, що далі? Йдете там їсти, да?
Да, у нас есть столовая.
Спеціальний раціон.
Ну как, можно сказать, и специальный рацион. В игровой день очень отличается питание. Нам там дают вермишель, как бы, потому что это энергия, углевод.
Угу. Ви можете виїжджати з бази.
Конечно, у нас нету такого, что мы привязаны к базе и должны сидеть только там.
Де там? Але я знаю, що о 23:00 вам потрібно бути на базі, тому що
Ну да, те, кто живут на базе, конечно, ты ж просто если не приедешь на базу, тебе негде будет ночевать. А после,
вони не пускають, там суворий режим у вас.
конечно, за это у нас назначены штрафы, все такое. Как бы это нарушение дисциплины. В футболе дисциплина играет очень важную роль.
Ваша команда перемагала, але ви чимось і жертвували. Був дуже суворий режим, і я впевнена, що ви не могли дозволити собі вживати алкогольні напої, як відбувається зараз.
Если ты можешь попить пивка, а потом отыграть так, как надо отыграть, восстанавливайся. А если, как сейчас я вижу, после банки пива, безалкогольного пива, его неделю надо восстанавливать, ну, вы понимаете.
Але я знаю, що ви, незважаючи на суворий режим, полюбляли палити цигарки. Як реагував на це Лобановський?
Не, ну, естественно, он знал и видел, можно так сказать. Естественно, он запрещал и говорил, что будете наказаны там третье, десятое. Это мой был выбор, это и я этим, как говорится, не горжусь.
Ти молодий хлопець, тобі всього-навсього 19 років, просто у розквіті сил. Я впевнена, що хочеться погуляти і сходити з дівчатами, і до нічного клубу, стільки спокус, футболіст «Динамо Київ», престижно. Як проводиш вільний час?
Но иногда после игр, когда выиграли, то до часу ночи можно где-то посидеть.
Ну, відмітити ж треба, так, перемогу?
Да. Ну, не сильно, конечно.
Наших футболістів, особливо футбольну команду «Динамо Київ», звинувачують в тому, що вони такі, знаєш, любителі там хильнути зайвого і погуляти.
Не знаю.
Не знаєш такого, не чув.
Нет.
Перший раз чуєш таке, да?
Нет. Ну, слышал, но я не видел такого. Не присутствовал.
Ні разу. Хорошо, а алкоголь ти вживаєш?
Нет.
Ну, иногда бокал пива могу выпить.
Алкоголь я не употребляю.
Зовсім зовсім.
Редко в каких-то праздниках с родителями там мне говорят, давай там, типа, за здоровье. Ну, чуть-чуть, это может быть максимум вино какое-то. А как я до этого к этому отношусь? Ну, я считаю, что должно быть время для отдыха, должно быть время для работы и тренировок. Когда у тебя есть отпуск, отдыхай, ну, отдыхай как хочешь. Это каждое дело, дело каждого. Какая тренеру разница, как ты живешь? Если ты так же само отлично играешь, то почему бы и нет? Каждый футболист чувствует по себе. Кому-то это мешает, кому-то это не мешает. У кого-то здоровье, как у, извините, у лошади.
Скільки взагалі вільного часу є у футболіста «Динамо»?
Ну, у нас один раз в день тренировка, иногда по два, по две тренировки.
Угу.
2-3 часа отдал себя футболу и все остальное время отдыхаешь.
Якщо вас помітять, що ви у Макдональдсі, наприклад, там у ресторані швидкого харчування замовляєте собі їжу, то за це можуть зняти половину зарплатні. Це правда?
Ну, могут, если увидят тебя и на базе с этим тоже.
Тобто, якщо реально тебе побачать з Кока-Колою в руках, то знімуть просто зарплату.
Если на базе, то есть ты приехал на базу, все, ты не имеешь права. Нам нельзя после 12 гулять, то есть и распивать напитки спиртные в общественных местах.
Футбол – улюблена гра мільйонів, і зірки шоу-бізу не виняток. Футбольний клуб «Маестро» складається виключно зі співаків, які обожнюють грати у футбол. Але цікаво почути думку хоча б однієї людини, котра відверто не розділяє цю любов. Це шоумен та продюсер Ігор Посипайко.
Вважаю це безглуздим видом спорту.
Слухай, дуже цікаво, а чому ти вважаєш безглуздим?
Там не можна вбитися. Там можна поламатися, але вбитися дуже важко.
Через те, що... Ну ти його вважаєш безглуздим чисто через те, що ти сам в нього не граєш?
Ні, ну я тому в нього і не граю, <laughs> тому що мені футбол не подобається. Я єдине, що я підтримую людей, які справді люблять футбол, якщо вони в нього грають. Якщо вони люблять футбол з пивом і чіпсами біля телевізору, то я вважаю, що це безнадійне і сумна розвага. Врешті-решт сексом займіться люди, чим це футбол дивитися.
Ти як людина розумна, от подумай, як ти думаєш, чому ж ціла нація, цілі українці, майже всі, 80% просто страшенно люблять футбол, і він займає на першому місці серед видів спорту, які люди обожнюють.
Ну, ти просто зараз хочеш насправді почути, ну, якісь...
Масово. Ну, насправді так.
Хорошо, розказую.
Насправді лише 16% людей здатні на абстрактне мислення. Інші тупі, безнадійні, сумні і помруть нещасними. Це, з одного боку, досить сумно, тому що людина, яка не може мріяти, яка не може уявляти себе щасливою, вона і не може бути щасливою. Але з іншого боку, маєш хтось копати картоплю, маєш хтось працювати на заводі, маєш хтось дивитись цей футбол. Це масова розвага, масова дешева розвага, як і, власне, будь-яке телебачення. І це так кругом, це не те, що, знаєш, українці тупіші за інші нації, тому вони дивляться футбол.
Що б ти зараз сказав тим маленьким футболістам, які мріють потрапити в заповітну команду?
Я хочу, чтобы они просто любили футбол, отдавались этому виду спорта, не слушали никого и чтобы не вмешивались родители. Просто чтобы вырасти, футболист должен сам этого хотеть.
Занимайтесь футболом. Будьте доброжелательны друг другу. И самое главное, преодолевайте те трудности, которые перед вами появляются. И тогда все получится.
99% труда и 1% таланта. Только тогда будет результат. Все будет. Главное тренироваться и работать.
Ви легенда нашого українського футболу. Хлопці, які мріють бути на вас схожими, які мріють потрапити в заповітну команду. Що б ви їм сказали?
Ну, в первую очередь, я бы сказал, что ни одно желание не дается без силы, которая позволяет ее осуществить. Если вы действительно хотите чего-то добиться, неважно в каком виде спорта, неважно где, вы должны прилагать максимум усилий, которые у вас есть.
Чи полюбила я футбол за цей час, сказати важко, але те, що я не залишусь байдужою до цієї гри, 100%. Лише хочеться нагадати нашим футболістам, що за них вболіває вся країна, тому грайте краще. А на жаль, час прощатися, і хочу нагадати вам, що у вас є можливість ставити питання зіркам наших наступних випусків. Для цього необхідно зайти на сторінку «Будь в курсі» ВКонтакті чи в Фейсбуці та, власне, ставити свої питання. На жаль, час прощатися. З вами була я, Аліна Шаманська. Будьте в курсі щонеділі. І пам'ятайте, що життя, як в прямому ефірі, повторного дублю не буде. На все добре!
Не пропустіть у наступному випуску. Будь в курсі про татуювання, прерогатива злочинців чи мистецтво, живі тату-полотна, невдалі тату зірок та як їх позбутися. Йому 64, і він наб'є ще. Альтернатива татуюванням.